Вітаю на моєму каналі. Мене звати Олена Третяк. Сьогодні я вам пропоную практику на освоєння бакасани. Займаємо положення сидячи, будь-яке комфортне. Якщо в цьому положенні вам дуже складно тримати рівну поставу, ви можете взяти або цеглинки, або подушку, або плед і сісти на підвищення, але випрямити спину. Витягуємося вгору, плечі розслаблені, опущені. Обличчя у нас також розслаблене, і ми починаємо з дихання капалабхаті. Кожен видих ми підтягуємо живіт і різко видихаємо. Тож, поїхали. Зробили невеличкий вдих, видих, вдих, затримали дихання. Невеличкий довдих, плавний видих. Далі почнемо вже більш активно готуватися до асани, на якої ми будемо працювати сьогодні. Долоні під плечима, коліна під тазовими кістками, ширина тазу приблизно є. Ми штовхаємо себе назад, округлюючи спину, йдемо вперед, вдих, плавно повертаємося, видих, округлюємо спину, вдих, видих, вдих, видих, вдих, лікті тут зверніть увагу назад і плечі далі від вух. Видих, вдих, видих, вдих, Видих. І останній підхід. Вдих. Видих. Є. Далі ми ноги ставимо десь на ширину таза. Ви звертаєте увагу, щоб у вас тримали в одному напрямку, знаходилися стегно і стопа. Звернули увагу. Рівна спина. Якщо комусь складно опустити на підлогу п'ятки, ви, відповідно, знаходитесь на носочки, або можете щось підставити, підкласти під п'ятки, щоб трішки зменшити навантаження. Долоні на таких от пальчиках знаходяться. Живіт ми підтягнули, рівна спина. Ми робимо видих. Наскільки можливо, випрямляємо ноги, робимо нахил вперед, але не з круглою спиною. Можуть ноги бути призігнуті, але рівна спина. Повернулися, вдих назад. Видих, вдих, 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 видих, вдих. Затрималися в крайньому положенні. Плечі далі від вух, рівна постава. Намагайтеся більше розвести ноги, стегна в сторони. Слідкуємо за напрямком стопи і стегна. Випрямляємо спину, затримались в цьому положенні. Живіт підтягнутий, м'язи тазового дна також підбираємо. І витягуємося вгору. Угу. Далі робимо скручування в ліву сторону. Витягуйтеся вздовж хребта. Комфортне скручування і рівна спина. Обов'язково на це звертайте увагу. Плавно повернулися. В іншу сторону скручування. Рівна спина. Живіт підтягнутий, м'язи тазового дна також в тонусі. І відчуваєте, як ви витягуєтеся більш вздовж хребта. Нехай це буде не глибоке скручування, але з рівною спиною і без округлення.
Є. Далі піднімаємося. Стопи можна трішки ширше, ніж таз. Ноги призігнули. Є. Намагайтеся призігнутими ногами ще дорозвернути таз. Залишаємося в нахилі вперед, але тримаємо рівну спину. Ваги більше на передній частині стопи. Дорозвертайте таз вгору сідничними кістками, відштовхуючись стопами більше передньою частиною стопи від підлоги. І ви намагаєтеся ніби притиснутися животом до стегна, а стегном до живота. І дорозвертати таз, по можливості випрямити ноги. Живіт підтягнутий. Ще декілька циклів дихання. Угу. Так, зводимо стопи більше всередину разом. Угу. Далі підніміться на носочки, розведіть стегна коліна в сторони і намагайтеся животом ніби опуститися більше між стегнами. Залишаємося на носочках, живіт підтягнутий, руки в сторони. Декілька циклів дихання. Рівна спина, плечі далі від вух. Далі ми опускаємо долоні на підлогу, ставимо наші гомілки на плечі і трішечки отак ніби штовхайте себе вперед. Декілька таких робимо рухів. Тут дуже важливо, щоб ви відштовхувалися долонями від підлоги. От ніби ви хочете відштовхнутися вгору. Якщо ви не будете відштовхуватися, ви будете дуже навантажувати своє зап'ястя, променево-зап'ясний суглоб, і це буде викликати дискомфорт, звісно, в руці. Тому ви маєте гарний такий тонус тримати в руках. І от цей рух, що ви відштовхуєтесь, у вас м'язи працюють, вони в тонусі, а не просто будете на непрацюючі руки навантажувати себе вагою тіла. Отже, повторюємо, живіт підтягнули і отакі робимо рухи. Долонями відштовхуємося, пальчиками теж. Легке таке погойдування, наскільки ви можете. І тут звертайте увагу, щоб у вас не було таких плечей. Намагайтесь тримати рівну спину, невеличке погойдування. Далі опускаємося вниз. Угу.
Відштовхнувшись тазом від підлоги, випрямили спину і декілька циклів дихання затриматися в цьому положенні. У нас плечі далі від вух. Далі намагайтеся тримати стегна ближче до корпуса, притримуйте себе руками. Угу. Живіт підтягнутий, і ви намагаєтеся вагу перенести на таз і тримати себе тільки на кістках тазу, тримаючи рівно спину, плечі опущені і притискаючи стегна до живота. Є, опустили. Далі трішечки випрямили ноги вперед, але вони залишаються призігнутими. Виштовхнули себе вперед вгору, живіт підтягнули, є, наскільки можливо, опустили на стегна. І далі, крокуючи, перевалюючись з лівої на праву сідницю, ви крокуєте назад. Там невеличкі рухи, але намагаєтеся тримати рівну поставу і повільно-повільно рухайтесь назад. Якщо виходить, то випрямляєте ноги. Так, і в випрямленому положенні так само ви намагаєтесь ніби крокувати назад, можливо, це поглибить ваш нахил вперед. Живіт підтягнули, затримались. Угу. Далі згинаємо ліву ногу. Можна завести її за праву. Випрямили спину, живіт підтягнули, скручування ліворуч, рівна спина. Не тягніть себе рукою, робіть скручування за рахунок м'язів спини. Це буде більш про коректну роботу з вашим хребтом. Кожен видих ми підтягуємо живіт і скручуємося глибше. Вдих, видих. Ще більше відштовхуйтесь сідницями, довитягуйтеся вгору, довипрямляйте спину.
Так. Плавно повернулися, іншу ногу зігнули. Так само витягнулися вперед, випрямили спину, робимо скручування. Також звертайте тут увагу, щоб у вас не виходила вага тільки на ліву сідницю. Тобто ви намагаєтеся рівномірно тримати вагу на правій і на лівій, витягуватися вгору з рівною спиною. Угу. Дихання животом. По можливості кожен видих, скручування глибше, підтягуючи живіт. Плавно повертаємося. Далі ми знову ноги згинаємо, випрямляємо спину, є. Але цього разу ваша задача підтягувати стегна до себе і ніби притискатися до корпусу. Живіт підтягнули, носочки разом, але ви стегна підтягуєте, притискаєте до корпусу. Коліна розводимо в сторони. Затримались, живіт підтягнутий, плечі опустили нижче. Декілька циклів дихання. Так само намагайтесь тазом відштовхуватись, витягуватись вгору, тримати рівну поставу. Плавно вийшли. Знову переходимо на стопи. Рівна спина. Ноги можуть призігнуті бути, можуть бути прямі. Пішли в нахил вперед. Знову стопи зводимо ближче. Є. Коліна розводимо в сторони. І тут нам зараз будуть потрібні ті відчуття, які ми до цього відчували. Нам потрібно буде притискати ноги до корпусу. Вони не якось висять на тулубі, а ноги працюють. Ви підтягуєте їх, тобто ви себе хочете обійняти ногами. Вони у вас зібрані разом з тілом. Є. Розводимо коліна в сторони, долоні, пальці широко, пальці теж у нас працюють, відштовхуємося гарно від підлоги долонями, заводимо наші плечі під гомілки, рівна спина, далі плечі відвели. І знову ми ноги підтягуємо до себе, штовхаємо себе вперед, руками відштовхуємося від підлоги. Якщо виходить, ви піднімаєте носочки. Тобто ви, коли себе Трішки ніби подаєте вперед, ногами притискаєтесь до корпусу, долонями відштовхуєтесь, ви в якийсь момент відчуєте, що у вас вага вся пішла в руки, майже ваги немає в долонях, в стопах, в ногах, і ви можете дуже легко навіть не штовхати себе вперед, а якщо ви відчуваєте, от зараз я показую, якщо ви себе штовхаєте вперед, і тут відчуваєте, що ваги в носочках немає, ви їх просто хоп і натягуєте. Ще раз спробуйте, якщо хтось відчуває, що ви не допрацьовуєте руками і вже є дискомфорт в променево-зап'ясному суглобі, тоді зробіть ось таку вправу, компенсацію. Теж трішки ніби відштовхуйтесь долонями тильною стороною від підлоги. Угу. Так, і ще один підхід робимо. Знову стопи разом, розвернули таз, рівна спина, плечі далі від вух, долоні на ширину плечей, піднялись на носочки, коліна в сторони, заводимо плечі під гомілки, рівна спина, живіт мулабандху тримаємо, ногами притискаємося і повільно штовхаємо себе вперед. В якийсь момент ви відчуєте, що у вас стопи відриваються, ви їх піднімаєте або просто натягуєте носочки і намагаєтесь тримати себе в цьому положенні. Якщо вам складно ще піднімати дві стопи, тобто ви відчуваєте, що ще руки не готові, і відчуваєте, що вам страшно, по-перше, ви можете перед собою тут покласти подушку, всяке може статися, або ж намагайтеся робити таку напівбакасану. Зараз я показую, ви просто виводите себе в те положення, де ви відчуваєте, що ваги вже немає в стопах, і піднімаєте одну, а потім іншу, так? Або дві разом. І тут тримаєтесь. Або поки що вчитеся стояти тільки із трьома опорами, так, коли у вас кінчики пальців стоп торкаються килимка і руки працюють. При цьому ви вже для свого мозка працюєте над цією асаною. Ви вже тренуєте себе, навіть якщо кінчики пальців торкаються ледве підлоги, ви все одно вже працюєте над цією асаною. Давайте ще один підхід. Кому потрібно, зробіть компенсацію. Долоні розверніть тильною стороною.
Угу. І ще робимо один підхід. Кому ще важко відчути цей баланс, бо бакасана – це балансова асана. Запам'ятайте, що ви обов'язково ноги підтягуєте, обіймаєте себе. Тобто ви не навалюєтеся всією вагою свого тулуба на руки. Якщо ви можете навіть перевірити, якщо як тільки ви розслабляєте свої ноги, у вас дуже починає тиснути на плече нога. І це неприємно і дуже складно взагалі стояти тоді в бакасані. Знову рівна спина, далі плечі від вуха гарно, долонями відштовхуємося і кінчиками пальців від підлоги. Піднялись на носочки, коліна в сторони. Заходимо плечем під гомілки, штовхаємо себе вперед. І можете так декілька знову зробити рухів, поки ви не відчуєте, о, тут в мене вже ноги не тримають, вся вага в руках. І затрималися в цьому положенні. Скільки можете постійти, ну або в такому спрощеному варіанті. І плавно виходимо, випрямляємо руки, розвертаємо долоні тильною стороною до килимка. Угу. Далі лягаємо на килимок. Є. Трішки дорозверніть таз, більше притисніть попереком до підлоги, живіт підтягнули, розвели стопи трішки ширше, ніж ширина тазу, зібрали м'язи тазового дна, підтягнули живіт. Є. І намагайтесь тримати все-таки рівну спину. Штовхаємо таз вгору і затрималися в цьому положенні. М'язи тазового дна зібрані, живіт підтягнутий, більш-менш рівна пряма лінія. Тобто ми зараз не йдемо в прогин. Декілька циклів дихання. Далі ми ще раз підтягнули м'язи тазового дна, живіт і більше штовхаємо таз вгору, вже робимо прогин.
Плавно опускаємо. І з цього положення опускаємо, притискаючи поперек до підлоги. Змістили таз праворуч, ноги зігнуті, живіт підтягнутий, коліна більш перпендикулярно до корпусу. Робимо скручування неглибоке, плечі притиснуті до підлоги. Голова в нас повертається в протилежному напрямку, ніж ноги. Декілька циклів дихання животом. Відчуваєте, як ви вже більше витягуєтесь, розслабляєтесь, ваше скручування глибшим стає. Повільно. Таз змістили ліворуч, так само живіт підтягнули, плечі притиснуті до підлоги. Робимо скручування ноги праворуч, голова ліворуч, декілька циклів дихання животом. Відчуваєте, як ваша спина дорозслабляється. М'яке таке витягування, глибше скручування відбувається. І плавно повертаємося через сторону, виходимо в положення сидячи. На цьому я завершую нашу невеличку практику. Якщо ви будете регулярно практикувати, то, звісно, що з вами станеться бакасана, і ви вже в ній будете почувати себе впевненіше. Головне – це відчути, як ви працюєте ногами, не втрачаєте контроль і вони не висять на вашому тулубі. Обов'язково підбираємо замки, нижній замок мула-бандха, м'язи тазового дна підтягуючи, живіт підтягуємо і обов'язково руки мають працювати. Ви не просто на них нависаєте, а гарно відштовхуєтесь від підлоги і включаєте навіть пальці рук. І, звісно, це не поспішати, коли ви робите, похитуючи ці рухи, штовхаєте себе вперед, спіймати це відчуття, коли вже вага в руках, в долонях і майже не відчувається в ногах. Тоді ви можете легко вже піднімати ваші носочки над підлогою. Але це треба відчути, бо якщо ви будете просто туди бездумно заскакувати, то ваша бакасана колись відбудеться, але не так швидко. Тож практикуйте, і все з вами станеться. А я з вами прощаюсь, до нових зустрічей на килимках.